Родина жила у цьому будинку. За даними міліції, нападник проник до оселі та перерізав господареві горло. Правоохоронці припускають, це було замовне вбивство. Сусіди у цю версію не вірять.
Он отталкивал от меня нож, а я нож к нему отталкивал. Ну, мы боролись. Подошло так, что лезвие прикоснулось его горло. Я поднял наверх.
Про напад на чоловіка до міліції повідомила дружина вбитого. Каже, захищалася, стріляла із газового пістолета, але грабіжник все одно перерізав її чоловіку горло, забрав п'ять тисяч доларів, золоті прикраси і втік. Коли правоохоронці оглянули місце злочину, стало зрозуміло, що історію про напад з метою пограбування вдова вигадала.
В ходе осмотра места происшествия, то есть частного домовладения, самого дома, возникли сомнения в правдоподобности рассказа потерпевшей. Заявительница, которая звонила на телефон сто два, якобы потерпевшая, сама заказала своего мужа.
Гроші та прикраси, що нібито викрали, насправді були оплатою роботи кілера. Він разом з замовницею заздалегідь придумав сценарій вбивства, щоб зробити для жінки алібі.
Попросили помочь избавиться от своего мужа, потому что муж доконал.
Згодом жінка у всьому зізналася, замовила чоловіка, бо той з неї знущався. Без сварок та бійок у родині начебто не обходилося.
Падают возле уже так вот, как лежал труп, как лежал, будем так говорить, труп уже, муж. Мне слово говорит слово муж, вы знаете, даже несмотря на то, что это может очень жестоко, что я сделала, я не отрицаю, я уже вот тут два дня одна с мыслями.
За словами сусідів, сімейна пара прожила разом з десяток років. Ні сварок, ні бійок ніхто не бачив.
Она работящая, она трудящая, и никогда я не видела ее, чтобы она была выпившей или что-то такое, за ней подозрений ничего не было. Она нормальная, хорошая женщина.
Ну, они как бы нормальная семья, ничего такого не было слышно, чтобы они там ругались, а это. Они всегда вместе, везде. Все было нормально.
Тільки одна із сусідок пригадує сварку, та й те без бійки.
Один раз она приходила, говорила, что они поругались сильно, и она дома не ночевала. Она просто пришла, спросила меня, не видела, он не выкинул мои вещи.
Чорній вдові та кілеру світить від десяти до п'ятнадцяти років тюрми або навіть довічне ув'язнення. Зараз обоє перебувають під вартою.